Доброго дня, любі діти! У нас знову заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми поговоримо про сім'ю. Послухайте уважно вірш Варвари Гринько «Моя сім'я». Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Як ви гадаєте, про кого йде мова у цьому вірші? Так, про сім'ю. А як ще можна сказати? Так, про родину. А у вас яка родина? Діти, нагадайте, хто входить у вашу родину? А як можна назвати місце проживання родини? Так, квартира, будинок. А ще можна сказати домівка або житло. Діти, запам'ятайте ці слова. А зараз з цими словами складемо речення. У кожної сім'ї є домівка. У кожної родини є житло. Малята, я знаю, що ви дуже любите своїх бабусь та матусь. А за що ви їх любите? Так, вони дуже гарні, вродливі, веселі та добрі. А ви знаєте, що у всіх жінок у родині ще називають берегинями? Як ви розумієте значення цього слова? Так, вони вас бережуть, вони вас захищають. Назвіть імена ваших берегинь і складіть речення. Наприклад, бабуся Олена і мама Оксана – наші берегині. А тепер ви самостійно складіть речення. Так, добре. Але найголовніше, що всі діти в українських родинах улюбленці. Повторіть, будь ласка, діти, ще раз це слово. Улюбленці. Хто ви, діти, для своїх родин? Улюбленці. Діти, батьки у вас вічливі, чемні, дбайливі, тому і ми з вами будемо намагатися бути дбайливими, чемними до своїх рідних.
Пропоную вам виконати таке завдання. Спробуйте скласти речення, у яких будуть короткі слова без та з. Послухайте. Без мами сумно, з мамою весело. Без бабусі і дідуся не хочеться грати, а з бабусею та з дідусем хочеться. Без тата в майстерні сумно, а з татом весело. Діти, якщо я у вас запитаю про родину, ви зможете розповісти? Спробуйте. Треба сказати, яка у вас родина, хто входить до неї, які вони. Згадати всі нові слова, які ми з вами запам'ятали. Я почну, а далі будете ви розповідати. В мене велика родина. Мама, тато, сестричка та братик. Я дуже їх люблю. А матусю і бабусю називаю берегинями нашої родини. У бабусі та дідуся я улюбленець. До своїх рідних ставлюся чемно та дбайливо. А тепер спробуйте ви. Отже, діти, сьогодні ми з вами вчилися складати речення з короткими словами без та з, складати розповідь про свою сім'ю. Познайомилися з новими словами. Ви їх запам'ятали? Житло, домівка, берегиня, улюбленці. До побачення, діти! До нових зустрічей на наших заняттях!